Ради Асоціації. З урахуванням досвіду діяльності попереднього складу керівних органів асоціації є пропозиція обрати Раду асоціації в кількості п'ятдесяти членів. Є заперечення відносно такої пропозиції? Якщо немає, ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Ви утримались чи ви за? Одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Згідно пункту чотири два один Статуту асоціації до складу Ради за посадою входять президент, перший віце-президент, віце-президенти асоціації, голови рад територіальних відділень асоціації. Це тридцять шість членів Ради. Таким чином, відповідно до попереднього нашого рішення про склад Ради в кількості п'ятдесяти осіб, з'їзду необхідно обрати ще чотирнадцять членів Ради. Вношу на розгляд з'їзду кандидатури для обрання членами Ради, погоджені з керівниками делегацій. Антипов Володимир Іванович, проректор Національного університету Державної податкової служби України. Толстих Ігор Михайлович, заступник генерального директора Національної телекомпанії України. Білоцерківська Ганна Павлівна, радник президента А П П У. Боднар Ярослав Михайлович, голова Ради Асоціації в місті Львові. Бучинський Йосип Валентинович, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Ярвал». Ільченко Вікторія Володимирівна, директор товариства «Інфотакс Плюс». Кочкаров Владислав Вікторович, директор Департаменту правової роботи Державної податкової служби України. Крисоватий Андрій Ігорович, проректор Тернопільського національного економічного університету. Осадчий Олександр Володимирович, генеральний директор виробничого об'єднання «Київприлад». Проніна Валентина Іванівна, завідувач відділу податків та зборів Генеральної дирекції Асоціації. Серебрянський Дмитро Миколайович, начальник відділу податкової політики та методології оподаткування Науково-дослідного центру з проблем оподаткування Національного університету Державної податкової служби України. Чмирук Микола Олександрович, директор Департаменту податкової, митної політики та методології бухгалтерського обліку Міністерства фінансів України. Ямпольський Володимир Якович, директор товариства «Актіо». Ярема Олександр Йосипович, завідувач відділу інформації та комунікації Генеральної дирекції Асоціації. Маю пропозицію підвести риску під висуненням кандидатур для обрання членами Ради. Немає заперечень? Тоді ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Чи є у делегатів з'їзду запитання до кандидатів і чи є необхідність обговорення? Немає? Якщо немає, ставлю на голосування питання про обрання членами Ради Асоціації платників податків України наступних осіб: Антипов Володимир Іванович, Толстих Ігор Михайлович, Білоцерківська Ганна Павлівна, Бондар Ярослав Михайлович, Бучинський Йосип Валентинович, Ільченко Вікторія Володимирівна, Кочкаров Владислав Вікторович, Крисоватий Андрій Ігорович, Осадчий Олександр Володимирович, Проніна Валентина Іванівна, Серебрянський Дмитро Миколайович, Чмирук Микола Олександрович, Ямпольський Володимир Якович, Ярема Олександр Йосипович. Хто за дану пропозицію, хто за те, щоб обрати названих осіб членами Ради, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Хто утримався?
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Вітаю нових членів Ради.